Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І ціль сьогоднішнього відео – це нагадати вам про те, що у нас юбілей. Юбілей із вищою школою. Уже на протязі багатьох років я та вища школа разом створюємо навчальні програми, які допомагають людям змінювати сприйняття світу, змінювати підходи до свого здоров'я і взагалі підходи до життя. І сьогодні в цей день я хотів би вам трошки таку предісторію невелику розказати, чому взагалі ми її створили, цю вищу школу, і яка подальша місія даного, даної школи. Коли я навчався в медичному університеті, мене вчили клінічно мислити. Клінічно мислити – це означає спостерігати, робити висновки, використовуючи е, ті інструменти, які ти маєш. Не тупо слідувати якимось там, а от антибіотик один використовуєш і все плівать. А якщо не допомагає, то значить то тоді все, до побачення, це якась індивідуальна реакція і так далі. Плівать на все, ти маєш постійно це використовувати. Ось. Я побачив, що це все не працює. Ось. І задався питанням, чому. Почав досліджувати різні схеми оздоровлення, китайську там медицину, аюрведу і інші способи. І оказалося, що все вони мають спільне. Спільне – це комплексний підхід до того, що називається здоров'я, і до того, що називається взагалі людина. І я думав, що зрозумівши це, там багато чого для себе відкривши, я переконаю своїх колег, своїх лікарів, адже це ж можна, ми ж можемо там сто чоловік може допомагати там двадцяти тисячам людей. Но оказалося, все не так. Коли почав доносити це іншим, вони почали казати, що це не так, це якісь там нісенітниці, це антинауково і так далі. Але я кажу, дивіться, ось є ж докази, ви ж це ж можете провірити на собі. Ніхто, звичайно, більшість, верніше так скажемо, не, не ніхто, а дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, лікарів в даному випадку, колег, не хотіли на це звертати увагу. В кожного були свої там причини. Ось тоді я зрозумів, що цей шлях невірний і що треба було створити саме таку організацію, яка би допомагала навпаки кінечному, скажімо так, споживачу. Це є люди. Адже люди хочуть бути здоровими. І сам лікар також це є людина. Тобто він також хоче бути здоровим, часто лікується тими е, способами, які він знає, вони йому ще не допомагають. Ось, а потім він йде, наприклад, там до якоїсь бабулі в село, яка може яйцями викатати, наприклад, там порчу чи ще щось. І, і повірте мені, що саме найсумнівірнішими являються лікарі. І найсумнівірніші із них являються реаніматологи. Ось це такий ліричний відступ. Тому створилася ця школа. І поначалу люди скептично до цього всього відносилися, те, що я розповідаю і пояснюю і так далі, тому що, ну, щось незрозуміло. Але з кожним роком, з кожним роком людей ставало все більше. Вони випробували, виписали відгуки, виділилися своїм досвідом.
Ви бачили, як це працює у вас, як це працює на ваших рідних, на ваших близьких, там, на ваших дітях. І навіть уже у нас доросла генерація, вже діти підросли, і навіть уже діти почали, скажімо так, нести цю місію здоров'я і комплексного підходу в маси, що дає можливість нам все більше і більше змінювати світогляди людей. Адже я весь час постійно повторюю, що тільки люди, які змінили свій стереотип мислення, в сучасному світі можуть бути здоровими. І чому я весь час про це так кажу? Невже не можна щось попити, поїсти, та й та цього буде досить? Ні, тому що ми є цілісними структурами. І, наприклад, я вам такий приклад приведу, що е- наприклад, люди часто переживають, як воно буде в майбутньому, от як буде моє здоров'я складеться, як будуть там мої кістки, е- що, що буде так, а чи вдасться в мене це виконати, адже це так складно. Але ви тільки думаєте про це. Люба ваша думка для вашого мозку є реальністю. Тобто мозок мислить сьогоднішньою секундою. Якщо ви просто щось згадуєте, для нього це вже сьогодні. Ви боїте щось, для нього це все сьогодні. Ви щось згадали, це сьогодні. От таким чином ми працюємо. Тому тільки комплексно підійшовши, коли ми щось вживаємо, робимо там ту ж саму вісцеральну терапію, працюємо з емоціями, змінюємо свій світогляд. Тільки це все в комплексі дає можливість нашому мозку, перше, створити умови, що є безпека. І ще є дуже важливим моментом, це саме сприйняття. Я завжди рекомендую вам проводити таку вправу хоча б дві-три хвилини на день. Коли ви ні про що не згадуєте, все, що у вас було в минулому, як би яке б тяжке те минуле там для вас не було, воно закінчилось, воно не триває зараз. В цю секунду, якщо той чоловік щось вам сказав, зробив, чи та жінка щось якось себе повела, чи з вашими дітьми щось там відбулося, це вже минуле, воно закінчилося. Майбутнє, як воно буде, як воно трапиться, правильно чи неправильно, ви також не знаєте. Немає сенсу про це переживати, бо від ваших переживань нічого не змінюється. І є ще сьогодення. Це ті симптоми, які ви маєте. Ой, мене це зараз турбує, ой, як же ж я буду в майбутньому, а це ж раніше я була здорова. Тобто ви ніколи не знаходитеся тут і зараз. Тому я рекомендую вам попробувати хоча б декілька хвилин в день побути тут і зараз. Просто сісти в тому місці, де вам чудово і комфортно, де ви відчуваєте якийсь спокій. І хоча б дві-три хвилини попробувати ні про що не згадувати, ні про що не думати, а просто поспостерігати за тим, як шелестить листя, відчути, як вітерець натискає на вашу шкіру, відчути, як природа навколо вас живе, що ви поспостерігали трошки за навколишнім світом. Робіть це, це дасть вам можливості бути тут і зараз. І не концентруватися на тому, що ви відчуваєте всередині свого тіла, як це з вами буде, на тому, що оточує вас. Ця вправа допоможе вам ще більше використовувати ті знання, які ми вже з вами отримали.
Ну, а враховуючи всі ті відгуки і рекомендації, побажання, які ви пишете, бо ви ж знаєте, що я завжди читаю кожне ваше домашнє завдання. Ми в цьому році вже створили новий курс по кістках, бо дуже було запитів, що саме робити з кістковою системою, тому той, хто хоче, ви також можете звернутися в вищу школу і мати це навчання. І в планах у нас от також дуже багато було запитів, це те, як працювати з своїми емоціями, де ви могли швидше змінюватись. Тобто є методики, які допоможуть е, вам швидше змінювати своє мислення, легше сприймати е, трагедії різного роду, там якісь переживання, емоції, швидше з них виходити і те, що називається жити. Не жити в страху і виживати, а жити. Тому я ще раз вітаю вищу школу і всіх вас з таким невеличким, але, як то кажуть, щорічним юбілеєм. Ну і до зустрічі на нових навчальних курсах та на нових програмах. З вами був лікар Василь Чайка, і моя місія – це допомогти вам у сучасному світі бути здоровими, змінивши ваше мислення, змінивши ваш спосіб життя, для того, щоб ви не лікувалися все життя, а щоб ви дійсно були здоровими. Всім дякую вам і поздоровлю ще раз вищу школу.